Доброго ранку. У мене кав, кавка. А, Заплатила сьогодні за хостел. І сьогодні ще заплачу за квартиру, тому що я просила почекати. У мене просто такі суми уходять <clears throat> на всі витрати, податки, е, ЗУС. Коротше, ЗУС і податки дві тисячі майже. Тому просто колосальні. Якщо ти вибиваєшся із графіка, ну, так як я місяць не працювала, то трудно. <laughs> Направда трудно. Тому, звісно, мені буде трошки легше, коли я вже буду платити за квартиру не тисячу шістсот, а тисячу. Треба зменшувати витрати. Ну і, коротше, це просто учениці поплатили, то і я можу заплатити далі. Якось так. <laughs> Дофіга, я вам скажу, багато заробляєш, але багато-багато сходить. Е, По факту ти працюєш на те саме, що всі люди, тільки що платиш всякі витрати, розходи всякі. Тобто заробляєш багато і більшу частину ти платиш за всі, на всі платіжки. Оренда, оренда житла, оренда кабінета, бухгалтер, ЗУС, податок. Це основне. Не заглиблюючись в такі деталі, як їжа, хімічні якісь препарати там для там, прання, потім що ще, потім товари, товари всякі, там якісь, що захочеш вдруг спонтанно. Ну, коротше, <laughs> тому так трошки треба прикрутитися. І тим більше мені в хостелі, слава Богу, що нормально. На даний момент нікого нема, людей там небагато в хостелі. Е, Приходять працівники, видно, що хлопці біжать з роботи, вони приходять, там переспали, Го- Типа, готовки небагато, готуючих людей не, нема вообще, я не бачила. Там щось трохи смажать, но це не те, що двіжло таке. Так що нормально. Ну, сьогодні мусила заплатити, і це додаткова тисяча пішла на хостел. Ну, просто я не можу виїхати з житла, поки я не знайшла собі іншого місця. А зараз власнику повідомлю і, надіюсь, е, отримаю ще кауцію, то буде трошки легше. Ну і якось так. І ще ж треба переїзд зробити, перевести речі. Якщо подруга захоче, вона в мене купить ці всі меблі, що там. Хоч там, там є такі, що я безплатно взяла, то я їх, ясно, не продаю. А ті, що я купила, то як захоче, ну вона захоче, скоріш за все, бо це в її інтересах. Чим самі тягати на той поверх, чи воно вже там є. То там ото ліжко, ці регали, кріс-, крісло-качалка. Я вже вирішила залишити там, запропонувати за символічну суму, тому що воно нормальне, просто що мені, в принципі, воно нема де поставити. І якщо купити, то купити вже щось сюди таке більш акуратне, бо то таке велике воно. А їй буде клас. Я думаю, вона не буде проти. Тим більш я так все підсумую, а потім зроблю ще знижку їй. Тому з квартири я позабираю тільки речі. Саме таке важке, об'ємне — це одіж, одяг. Я думаю, куплю мішки такі величезні, мусорні, товсті, і туди все потрамбую, потім найму робітників, щоб вони все переносили з, з того поверху і сюди на роботу. І тут десь в уголку поскладаю з мішками, а зверху прикрию просто, в мене там є такі плотні штори. І воно не буде поки замітно сильно. <laughs> Все одно тут склад. Ну, якби і те, і все, нічого страшного. Ну, а потім, як уже зроблю якісь тут меблі, то все порозлажую, порозвішую. Ну, в принципі, все. Та, меблі я не буду тягнути, тут в такому моменті це мені тільки легше. Велосипед заберу, поставлю тут під охраною і буду брати, коли потрібно, виїжджати частіше. Тільки треба його ще колеса попідкачувати. Ну, в общем, є такий ще кавалок праці.
Сьогодні в одинадцять у мене масаж, а до одинадцяти треба там поїхати під, чи піти, може пройдусь. Поки ще не сильна жара, там, коротше, в своїх справах. Отак от. Все, заплатила і спи спокійно. <laughs> вісімнадцятого наступна оплата. Так що так. Живом, живемо поки що так. Я думаю, непоганий варіант. Виходячи з того, що всюди треба платити, платити, і мене вже це просто подзамучило. Трошки так за великі платежі, але це краще, ніж працювати на когось. Треба просто більше крутитись, рекламу давати і шукати клієнтів.